Сьогодні до Придніпровського районного відділу завітали учні одинадцятих класів загальноосвітніх шкіл Придніпровського району. Знайомство почалося з чергової частини, де їм розповіли про історію Придніпровського району. Потім всі були запрошені до актового залу, де фахівець показав озброєння, яке стоїть зараз на озброєнні міліції, також спецзасоби. Даний захід був проведено з ціллю профорієнтаційної роботи з метою подальшого орієнтування молоді для вступу до вищих навчальних закладів системи М В С.
Сьогодні працівники міліції запросили вас, школярів, е, до Придніпровського райвідділу і ознайомили зі зброєю, яка є на балансі міліції, і з роботою правоохоронців. Чи сподобався цей захід?
Так, дуже сподобався.
Що саме більше всього сподобалося?
Сподобалось, як ем, експерт кримінального відділення брав відбитки пальців, розповідав, як проходить, ем, ну, як експерти дивляться на місці злочину.
Е, Ви сьогодні поприходили багато е, юнаків і дівчат у формі. Е, Ви з- з- входите до класу юних міліціонерів?
Так, юні курсанти.
Юні курсанти. Розкажіть, будь ласка, які вам предмети там преподають?
Е, препо- е, Дають е, звичайні предмети, як і в всіх школах, і ще в нас додатковий урок е, Д П Ю. Нам там розповідають про гвинтівки, розповідають про е, різні автомати, е, гранати, ну, про все, що зв'язано з таким.
Ви хотіли би стати міліціонером?
Ну, так, мене сьогодні зацікавило дуже лекції, і я <clears throat> думаю подумати над цим питанням.
Вас сьогодні запросили до Придніпровського райвідділу і розповіли про роботу міліції, показали зброю, яка стоїть на балансі внутрішніх справ України. Е, Сподобався цей захід?
Так, дуже сподобався, впізнав дуже багато чого нового. І так ще ну, понра- дуже сподобалося, що ну, розповідають про автомати, ну, судмедекспертизи, як розкриваються, ну, різні злочини.
Любі, любі харчі зараз там дуже дефіцитні. Навіть елементарні макарони, гречка. Цього всього там немає. Ідеш, на дорозі лежить запакована банка. Значить, що ви повинні знати? Це міна протипіхотна, вона пластикова.
Е, я вам скажу, давайте візьмемо от Україну. Це треба скільки людей, щоб приїхали, перебрали там під кожною хатою в кожному селі землю, щоб зробити таку мега-мега базу, це просто фарба тонким шаром. Вона застряє на виступаючих елементах на... Е, так, всі пальці розрізав. От. Вона на всіх виступаючих елементах чіпляється, і потім ми її будемо залишати на, на аркуші паперу. По часовій стрілці. Таким чином у нас залишаються відбитки на папері. Тут підписано, де який палець должен бути, розміщаємо. Значить, але на зоні АТО наші солдати воюють із сім шістдесят два. Чого? Пояснюю. Значить, сім шістдесят два у нього більша зупиняюча дія. Значить, я вам буду розбирати, зараз вам показую порядок розбирання, розказую, з чого складається. Значить, перше, магазин. Магазин коробчатий. Чого зігнутий? Тому що е, сама е, гільза, вона не, не циліндрична, вона конічна, тільки обрізана. Для того їм треба цей угол, щоб вони нормально складалися один на один, щоб не клинили. Замикає канал ствола, і наша гільза міцно утримує. Це дозволяє.